Сьогодні будемо готувати курячі лапки. Такі смачні, ми їх так замаринували сочно, смачно. І зараз будемо виставляти у мультипічку. Ставимо у мультипічку, закриваємо, вибираємо програму Гриль. Ось вона. двісті градусів. Вибираємо час. Час я ставлю на двадцять п'ять хвилин. Під час приготування можна мультипічку відкривати. І кнопочка старт. Ну, починаю собі там готуватися. Наші стегна вже приготувались. Зараз вам покажу, які вони ароматні та смачні. Ось такі вони ароматні та смачні. А все завдяки мультипічці від Tefal. Замовляла я її на розетці ще осінню. Зараз вам покажу, яка вона у розрізі. Яка ароматна курочка.